Ніч. сьоме лютого дві тисячі вісімнадцятого року. Сирія. Американські спецпризначенці опинилися під шквальним вогнем стрілецької зброї та артилерії, а із-за горизонту виднілися башти ворожих танків Т сімдесят два. Все це нагадувало справжню війну, хіба що на папері воювали американці не проти регулярної армії, а проти приватної військової компанії «Вагнер». Близько п'яти сотні бійців, солдатів режиму Асада та найманців розпочали наступ вглиб провінції Дейр-ез-Зор, яку на той момент контролювали американці та їхні союзники. У радіоперехопленнях було чути російську мову, і американський штаб поспішив зв'язатися з Міністерством оборони Р Ф. Ті ж відповіли, що їхніх людей там буцімто немає. Тоді Сполучені Штати Америки підняли в повітря авіацію, і на колонну посипався справжній вогняний дощ з керованих бомб та ракет «Хелфайр». Вагнер втратив у цьому зіткненні більше сотні вбитими. З американської сторони був лише один поранений. Євген Пригожин, тодішній очільник П В К, назавжди запам'ятав цей епізод як зраду з боку Міністерства оборони Російської Федерації, які мали б забезпечити підтримку, але коли справи пішли кепсько, зробили вигляд, що ніхто з росіян в операції участі не бере.
Мы работали в Сирии, поддержка со стороны Минобороны была ноль целых хрен десятых.
Причина проста. Вагнер не бізнес, а інструмент Кремля для брудної роботи. Як Москва використовує найманців для ведення гібридної війни? Що стало з Вагнером після путчу Пригожина та яку роль російські П В К відіграють в Африці?
Нахожусь в Африке, поэтому любители обсуждения моей ликвидации, интимной жизни, все в порядке.
Але спочатку давайте розставимо всі крапки над «і». Найманці та приватні військові компанії – це дві різні речі. П В К, на відміну від найманців, безпосередньо у військові дії не втручаються. Вони можуть допомагати своїм клієнтам з навчанням бійців, логістикою, розвідкою та охороною об'єктів. Наприклад, Франція використовує П В К для тренування українських військових протягом повномасштабного вторгнення. Організація Defense Council International у дві тисячі двадцять четвертому році виграла тендер на підготовку військовослужбовців України протягом дванадцяти місяців, що має компенсувати нестачу французьких інструкторів та збільшити швидкість тренувань. Це цілком законно і відповідає міжнародному праву.
Я обращаюсь от себя лично, от Совета командиров Ч В К «Вагнер».
Тож тоді такі вагнерівці – найманці чи члени приватної військової компанії.
Російським законодавством найманство заборонено і карається позбавленням волі на строк від чотирьох до восьми років. Вже це каже про те, що ніякого Вагнера і бути б не могло без відповідного бажання влади. Португальські дослідники в статті «Вагнер як інструмент російської зовнішньої політики» звертають увагу на те, що ідея створення воєнізованого угрупування народилася серед російської еліти у дві тисячі десятому році під час зустрічі з Ебеном Барлоу, засновником південно-африканської П В К Executive Outcomes. Так-так, росіяни далеко не піонери в цій сфері. У тій ж самій Африці контракторів хоч греблю гати. Американські, європейські та китайські П В К дуже гарно заробляють на конфліктах Чорного континенту. Але гроші для росіян тут були не головним фактором. У квітні дві тисячі дванадцятого року, коли Путіна запитали в Держдумі про те, чи підтримує він ідею створення приватних військових компаній, той відповів, що це буде чудовим способом просувати інтереси держави за кордоном без її прямого втручання. Але ж навіщо заново вигадувати велосипед, якщо є інструмент, який і так без проблем працює і працював роками замість тих самих П В К? Підрозділи Г Р У та К Г Б, так звані добровольці-інтернаціоналісти, виконували операції в найгарячіших точках холодної війни за часів існування Радянського Союзу, тому зараз знову не звернутися до цього інструменту. Відповідь варто шукати в стратегії, яку західні ЗМІ пафосно прозвали доктриною Герасимова, на честь її автора, начальника Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації. Росія та Захід знаходяться в різних вагових категоріях, і справжню конвенційну війну Москва не потягне. Тому російські еліти ще в далекому дві тисячі дванадцятому році приймають за основу своєї доктрини гібридний конфлікт, поєднуючи різні інструменти впливу – економічні та військові. Діяти там, де Захід слабкий, і не провокувати його на відповідь. Ось завдання, яке постає перед російськими спецслужбами. Для цього потрібні інші збройні сили. Армія, яка, виступаючи під знаменами так званих П В К, могла б просувати інтереси та не наражати Кремль на небезпеку. Так постали групи найманців, офіційно ніяк не пов'язаних з російською владою. У той час, як агенти Головного розвідувального управління та Федеральної служби безпеки проводили точкові операції на кшталт отруєння скрипалів, перерізання інтернет-кабелю та кібератаки на західні держустанови, найманцям відводилася роль іноземного легіону. Перед ними ставили завдання, які були по плечу не взводу спеціалістів, а армії з артилерією, Б М П, танками та навіть підтримкою штурмової авіації. Назву найвідоміша російська група найманців отримала на честь позивного одного з її засновників – Дмитра Уткіна, минулого офіцера Г Р У. А керування бойовиками віддали наближеній до Путіна особі – олігарху Євгену Пригожину.
Про тісну співпрацю П В К та влади немає й сумніву.
Это не российское государство, не российская армия. Поэтому мы здесь ничего не комментируем.
У дві тисячі чотирнадцятому році під час російського вторгнення на Донбас українська розвідка перехопила розмову Дмитра Уткіна та генерала російської п'ятдесят восьмої армії Сергія Нікіфорова. Саме їх Служба безпеки України вважає відповідальними за операцію зі збиття українського військово-транспортного літака Іл сімдесят шість в Луганську, коли за один день загинуло сорок українських десантників та дев'ять членів екіпажу. За свої здобутки в операціях в Криму та на Донбасі найманці отримали від російської влади тренувальний полігон в Молькіно, Краснодарському краї, на базі десятої бригади спеціального призначення Ге Ер У Ер Еф. Персонал для Вагнера вербували із відставних військових та силовиків, а техніку та озброєння надавала російська армія. За повідомленнями бі бі сі, заробітна плата на момент дві тисячі вісімнадцятого року, до того як Вагнер почав брати участь у повномасштабному вторгненні та потрапив у немилість, сягала п'ять з половиною тисяч доларів на місяць. Так Росія починає масштабувати свій проект тіньової армії для ведення гібридних війн. Але навіщо створювати щось з нуля, коли Російська Федерація і так має великі збройні сили? Перший козир – держава не несе ніякої відповідальності за дії так званої П В К. На паперах той ж самий Вагнер – це приватна, інколи навіть охоронна фірма, що з Кремлем ніяк не пов'язана. Чи було так насправді? Організація Пригожина справді володіла обмеженою автономією. Гігантський бізнес комерційних послуг від забезпечення шкільного харчування в Росії до видобутку золота в Африці був структурований через безліч приватних компаній, але водночас тісно пов'язаний з російськими військовими та російською державою. І така модель існувала не в якості жеста доброї волі, а тому що Кремлю так було вигідніше вести справи, вдаючи, що Вагнер – це начебто бізнес-проект. Однією з жертв російських найманців стала Сирія, країна, що з дві тисячі дванадцятого року переживала громадянську війну і слугувала ареною протистоянь для десятків держав та організацій. Вагнер став відомим на увесь світ у дві тисячі шістнадцятому році, коли в мережі були опубліковані кадри того, як російські найманці катують, а потім страчують сирійського бійця, який дезертирував з армії Асада. Це відео ми не можемо показати вам, бо воно занадто жорстоке, але це далеко не єдиний випадок, і за такі злочини Росія не понесла жодної відповідальності. Переважно вагнери воювали проти бойовиків Ісламської держави чи вільної сирійської армії. За їхню брудну роботу російські компанії «Європоліс» та «Стройтрансгаз» отримували права на видобуток нафти в Сирії. І така схема була вкрай ефективною як для компанії, так і для її клієнтів по всьому світу. Уявіть себе африканським диктатором, тираном, що придушує свободу слова, ув'язнює політичних супротивників та плює на західні норми. Ви володар своєї країни і робите все, що захочете. Але зворотною стороною таких режимів часто є політична ізоляція. Руку вам потисне хіба що Олександр Лукашенко чи Сергій Лавров.
І ось друзів у вас все менше, а ворогів всередині країни все більше. Державою шириться хаос, і ви думаєте, що ж робити? Військову допомогу відкрито вам ніхто не надасть, бо ваша країна під санкціями, а на власну армію в Африці покладається хіба що політик-аматор. Тут то на сцену і виходить приватна військова компанія «Вагнер». Вони не будуть висувати вам вимоги з дотримання прав людини чи боротьби з корупцією, а зітруть з лиця землі ваших супротивників у прямому сенсі цього слова. В їхньому арсеналі цілий список опцій – від бомбардувань штурмовою авіацією до кришування бізнесу та охорони власних клієнтів. Росія надає африканським лідерам те, що називають survival package – набір послуг для виживання режиму. Для регіону, де державні перевороти трапляються частіше за вибори президента, це надзвичайно затребувана пропозиція. У той час як європейські та американські П В К можуть допомогти хіба що з охороною та навчанням військ, Вагнер бере на себе набагато небезпечніші операції. Тож конкурентів на ринку в нього не було, якщо не рахувати турецьку П В К «Садат». Про її специфіку та операції ми розкажемо окремо в нашому телеграм-каналі. Платою за послуги Вагнера, якщо ви бідний африканський диктатор, стане право на видобуток ресурсів, в тому числі дорогоцінного каміння. В Африці це називають кривавими алмазами, за те, що добувають їх нелегальним шляхом, без дотримання міжнародних норм та із залученням рабської праці. Ці діаманти не мають необхідного маркування, тому продати таке можна буде хіба що на чорних ринках. Авторитетні компанії це не куплять, але нелегальний бізнес, що допомагає Росії обходити санкції, радо прийме товар зі знижкою. Для Кремля це якраз те, що потрібно. Даймвайл САУ – компанія, що базується в Центральноафриканській Республіці і пов'язана з Пригожиним, відвантажує сировину іншій компанії Industrial Resources General Trading в Дубаї, а також клієнтам в Європі та Об'єднаних Арабських Еміратах, які передають доходи від незаконно отриманої сировини в Росію та особисто Пригожину. Так справа вагнерів стає ще й прибутковою для російських інтересів. Тисячі нових найманців тренуються в Краснодарському краї, потім переправляються до російської військової бази в Сирії, де вони ж допомогли втриматися диктатору Асаду, а далі до Африки, непаханого поля диктатур, що готові наживатися на власному населенні і приносити прибутки Москві. Так ця схема працювала в ідеалі. Як написано на нашивках Вагнера, наш бізнес – смерть, і бізнес іде добре. Подивіться на цю мапу від аналітиків Rand Corporation. Це країни Африки, куди Росія постачає зброю та де діють її групи найманців. Багато, правда? І цього росіяни досягли за невеликий відрізок часу. Завдання та обсяг роботи дуже різняться залежно від держави. У Мозамбіку і Центральноафриканській Республіці провідну роль відіграють військові найманці. В інших, таких як Демократична Республіка Конго, Зімбабве і Мадагаскар, лише політтехнологи, часто підсилені присутністю російських охоронців.
Одним із намірів Москви, яка спонсорувала інтервенцію Вагнера в Африці, було вийти з політичної ізоляції, і частково вона досягла успіху. На саміті Росія-Африка у Сочі в дві тисячі дев'ятнадцятому році були присутні більше сорока лідерів африканських держав. Цього вдалося досягти в тому числі завдяки роботі так званих П В К.
Они э, договариваются, их местные власти приглашают на государственном уровне, благодарят их за, за проделанную работу и так далее, и так далее. Мы здесь, российское государство здесь ни при чем.
Таке стрімке зростання російського впливу по всій Африці було б неможливо, якщо б найманці не дотримувалися б жорстких правил конспірації, і не ставтесь до цього легковажно. Це після сотні журналістських розслідувань та прочитання десятки наукових статей про діяльність приватних військових компаній ми можемо малювати карти зі стрілочками, пояснюючи стратегію російських гібридних війн. Вагнер довгий час залишався в тіні і має ще купу таємниць, як і російська зовнішня політика. Якщо вам подобається, що ми аналізуємо наукові джерела та розповідаємо про актуальні проблеми міжнародних відносин, то, будь ласка, підтримайте нашу команду лайком та підпискою. Росія перший час дуже майстерно приховувала свою присутність в Африці та участь в окремих операціях в Сирії. Навіть нагороди вагнерівцям виписувалися не на ім'я, а на номер солдатського жетона. Усе для максимальної конспірації. Дмитро Уткін, який на момент дві тисячі дев'ятнадцятого року вже регулярно світився у західних санкційних списках та серед російської еліти, скасував візити до африканських країн, щоб зайвий раз не підставляти організацію. Але остаточно вагнери вийшли з тіні з початком повномасштабного вторгнення Росії. Кремль залучив їх до найскладніших операцій війни, зокрема до взяття міста Бахмут. Це потребувало зміни стратегії організації. Вагнер, що воював в Африці, та Вагнер, що воював в Україні – це дві різні структури. У той час, як на першому театрі бойових дій основу складали досвідчені найманці, то для потреб війни з її величезними втратами Пригожин почав вербувати зеків. За даними Ради національної безпеки Сполучених Штатів Америки, на піку своєї діяльності Вагнер мав в Україні близько п'ятдесяти тисяч людей. Але при цьому так зване П В К діяло незалежно від армії, отримуючи від них лише необхідне постачання та боєприпаси. Нерідко протиріччя всередині російських збройних угрупувань призводило до конфліктів. Тривала ворожнеча Євгена Пригожина з керівництвом Міноборони досягло апогею у червні дві тисячі двадцять третього року, коли міністерство повідомило, що всі добровольчі збройні формування повинні укласти контракти з Міноборони до першого липня. Тоді голова найманців обрушився на керівництво з різкою критикою.
Они не успокоились. Сегодня, видя, что мы не сломлены, они нанесли удары, ракетные удары по нашим тыловым лагерям.
За повідомленнями розслідувачів з Bellingcat, атаку, вірогідніше за все, зрежисували самі вагнерівці. Але провокація вдалась.
Залишилося лише віддати наказ бойовим частинам. Голова найманців оголосив, що близько двадцяти п'яти тисяч бійців Вагнера розпочинають марш справедливості на Москву, щоб притягнути до відповідальності Шойгу і Герасимова. Найманці без бою зайшли в Ростов-на-Дону та Воронеж і поступово почали просуватися в бік російської столиці. Спротив їм чинили хіба що військово-повітряні сили. Спочатку свого вторгнення в Росію Вагнер збив шість військових вертольотів і командно-штабний літак, в результаті чого, за повідомленнями, згинуло тринадцять осіб, які перебували на його борту. У своєму ранковому зверненні до нації Путін звинуватив повстанців у державній зраді та заявив про повну підтримку армії.
Непомерные амбиции и личные интересы привели к измене. К измене и своей стране, и своему народу, и тому делу, за которое бок о бок с другими нашими частями и подразделениями сражались и погибали бойцы и командиры группы «Вагнер».
Ось вам і найбільший мінус у найманцях. Людей з великою кількістю зброї на руках завжди важко контролювати. Кремль прорахувався, але Пригожин прорахувався ще більше, коли подумав, що словам Путіна можна довіряти. Коли найманцям залишалося декілька кілометрів до Москви, сторони досягли компромісу. Організацію передислокували в Білорусь, Пригожин відправився до Африки, все ніби стало як було, до певного моменту.
Сбили, бабахнуло в два раза, взорвалось, падает. Ты посмотри, падает.
Після смерті Пригожина Вагнера розділили між собою російські силовики. Частину бійців інтегрували в Росгвардію, когось забрав собі Кадиров, а сам оновлений бренд російських найманців став тепер повністю підконтрольним російському головному розвідувальному управлінню та отримав назву «Африканський корпус». Хоча більшість причетних до цієї організації людей досі кличуть себе вагнерами.
Что касается этой авиационной катастрофы, <clears throat> то прежде всего хочу выразить слова искреннего соболезнования семьям всех погибших.
Магрибський чай в країнах Сахелю подають у три підходи за обрядом, який називають атай. Вода додається після кожної порції, а також купа цукру. Сам чай на словах можна описати як дуже міцний, дуже м'ятний і дуже солодкий напій. Перша порція, як кажуть у Сахелі, схожа на смерть, бо вона міцна і гірка. Друга називається життя, бо вона вже трохи солодша. А третя склянка – це любов, бо є найсолодшою порцією чаю. Сахель – це тропічний регіон Африки, що об'єднує такі країни, як Малі, Нігер, Судан тощо. Автором цього посту є адміністратор телеграм-каналу Грейзон, пов'язаного із приватною військовою компанією «Вагнер». Через місяць після публікації він загине під час засідки таурегів на конвой російських найманців у Малі.
У той день, двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять четвертого року, разом із ним були вбиті більше тридцяти вагнерів. Певно, що не без допомоги і участі української розвідки. Провал у Малі – найголосніша новина про російських найманців в Африці за дві тисячі двадцять четвертий рік. Але те, що Вагнер зник з радарів ЗМІ, не означає, що він ослаб. Станом на лютий дві тисячі двадцять четвертого року у складі Вагнера було розгорнуто більше п'яти тисяч військовослужбовців. Навіть після загибелі Євгена Пригожина кількість випадків насильства за участі російських так званих П В К в Африці зросла. У четвертому кварталі дві тисячі двадцять третього року, за даними моніторингового центру «Аклет», активність найманців подвоїлася порівняно з попереднім кварталом, чи то під назвою Вагнера, чи то під назвою будь-якої з організацій наступниць, як от Африканський корпус. Головна зміна відбулася в керівництві. Тепер Кремль прагне тісніше прив'язати найманців до держави та не допустити концентрації влади в одних руках. Контракти на військові послуги, відібрані у Вагнера після заколоту, були передані безпосередньо до Міністерства оборони Російської Федерації, силам, що діють під назвою «Африканський корпус». Станом на середину дві тисячі двадцять четвертого року вони проводили операції в Лівії, Нігерії та Буркіна-Фасо. Але чи можуть вони замінити Вагнер? Організація Пригожина володіла досвідом та перевіреною роками структурою. дві тисячі двадцять четвертий рік же показує, що російські найманці зараз, попри масштабування, вже не такі ефективні. Проблемою став набір персоналу. Москва так і не змогла замінити організацію Пригожина в контексті інформаційних операцій та повторити той рівень конспірацій. Інвестувати більше Кремль не бажає, бо боїться потрапити в пастку некерованих конфліктів, як це сталося з Радянським Союзом у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках. Насамкінець, для африканських диктаторів вести бізнес з Вагнером було привабливіше, ніж з повністю залежними від Росії невеликими групами найманців. Компроміс полягав у тому, щоб замінити Вагнер там, де можливо, і водночас тримати його під контролем у тих місцях, де це не виходить. Цю модель почали впроваджувати на початку дві тисячі двадцять четвертого року, після кількох місяців розгляду інших варіантів. Зараз можна говорити про кілька результатів. Росіяни підписали контракт на постачання систем П П О в Буркіна-Фасо, а також переглянули угоду з Хафтаром у Лівії. Але про успішність наступників найвідомішої російської П В К говорити зарано. То чи був Вагнер взагалі ефективним? Був і залишається, як і інші подібні проекти. Українська осінт-група «Мольфар» у своєму розслідуванні каже про тридцять сім так званих П В К, що пов'язані з Кремлем станом на дві тисячі двадцять третій рік.
Російські найманці діють у більше ніж тридцяти країнах світу, від Малі до України. І зараз ці групи надзвичайно важливий пазл в картині російської гібридної війни. Вони допомагають Росії уникати відповідальності, просувають її інтереси в різних регіонах, дешевше в утриманні, ніж регулярна армія, а головне, їхня присутність та факт надання послуги часто залишається в тіні. Росія не винайшла П В К, але вона стала новатором у тому, як їх використовувати. Вагнер, найвідоміші російські найманці, проводили операції там, куди сама Росія боялась суватись. Організація обминала бюрократичні обмеження російських державних установ. Це було перевагою. Послуги ж з насильства та терору неможливо було продати, якщо б на них не було попиту. Як відмічають аналітики університету Джорджа Вашингтона, російські групи найманців користувалися популярністю в найбідніших країнах континенту зі слабкими інститутами влади та наявністю релігійного чи територіального конфлікту. Більш заможні держави, навпаки, ставились до російських так званих П В К із насторогою. Але світ не ідеальний. І поки Африка та Близький Схід стикаються із економічними проблемами та слабкістю Заходу, тренд буде продовжуватися. І здобуток Москви тут у тому, що вона змогла підібрати ефективний інструмент. Ефективний до певного часу. Кремль балансував між впливом на своїх найманців та їх відносною незалежністю, і до повномасштабного вторгнення в Україну у нього це виходило. Залучивши ж Вагнер до зовсім іншого роду операцій на Сході, він підкинув дров у багаття конфлікту між різними групами, і врешті це призвело до заколоту, який хоч і не увінчався успіхом, змусив Росію передивитися свій підхід до найманців, зробивши їх більш прив'язаними до російських силових структур та, як результат, менш ефективними, ніж був Вагнер до путчу. За російськими експериментами з приватними військовими компаніями дуже пильно слідкує ще одна країна – Китайська Народна Республіка. Вона не копіює російську модель, а бере звідти найсильніші її сторони, під стать своїм амбіціям, які точно виходять за рамки контролю декількох шахт в найбідніших країнах Африки. Особливості китайських П В К вартують окремого відео, тож дайте нам знати, якщо цей формат вам сподобався. Дякуємо вам за підтримку оригінального українського контенту. Донатьте на фонд «Повернись живим» за посиланням в описі, там же знайдете лінк на наш телеграм-канал. Бережіть себе і ще почуємось.